Міністр оборони Олексій Резніков підтвердив, що наступна зустріч з оборони України у форматі «Рамштайн» відбудеться у лютому.
Чушь собачья. Собачья чушь.
Глава Міноборони зазначив у Твіттер, що повернувся з Німеччини після восьмої зустрічі партнерів. За його словами, з кожною зустріччю зростає довіра союзників до України. Це все завдяки наполегливій праці наших воїнів та дипломатів. Більше довіри означає більше зброї, щоб захистити нашу землю, море і небо. «Рамштайн дев'ять» відбудеться у лютому, повідомив Резніков. Нагадаємо, міністр оборони запевнив, що під час переговорів у форматі «Рамштайн» країни-партнери пообіцяли Україні допомогу, про яку не можна говорити. Раніше повідомлялося, що поки точаться суперечки над передачею Україні сучасних танків натівського зразка, важливим питанням залишається постачання боєприпасів для вже відправлених систем та їхнє обслуговування. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що французька сторона не виключає постачання Україні важких бойових танків «Леклерк». Напередодні, двадцять другого січня, він зустрівся із канцлером Ф Р Н Олафом Шольцом, і обидва висловилися щодо непохитної підтримки України.
Слава Україні!
Героям слава! Запорізький напрямок. Генеральний штаб повідомляє про спробу наступу там. Певними малими групами росіяни пробували просуватися, нічого не вийшло. Натомість велика масована кампанія в пропагандистських ЗМІ їхніх про те, що успіхи є. З чим все це пов'язуєте? Для чого це роблять?
Та все насправді дуже просто. Вони зазнають катастрофічної поразки під Бахмутом. Бахмут – стратегічна точка. І починаючи із серпня місяця, взагалі на цьому напрямку вони просунулися ледь на якихось п'ятнадцять кілометрів. Це всього-навсього оперативна глибина механізованої бригади. Для Другої армії світу це більш ніж скромні показники. Вони змістили акценти на Соледар. Під Під Соледаром також для них склалося все не найкраще. Там практично повністю перемелена ця так звана приватна воєнна структура Вагнера. І от тепер зміщують акценти на Запоріжжя. Направду їм треба показувати хоч якусь успішну динаміку. Ну, я є палким прихильником виключно якісних висновків нашого Генерального штабу. От коли вони озвучать свою інтерпретацію, свою позицію по тому, що там відбувається, тоді і будемо робити якісь висновки. На мій погляд, великих наступальних потуг у них на цю хвилину немає.
Зрозуміло, відволікання, певне, так? Так само, як і, наприклад, спроби зайти в Сумській області, диверсійні групи російські, вони там через кордон пробують час від часу заходити.
Саме так, їм треба для свого власного населення показувати хоч якусь корисну, позитивну, успішну картинку. Пропаганду там ніхто не відміняв. Вона на найвищій точці, яка тільки може існувати у, у природі.
Я б скажу, що я на цю провокацію навіть інформаційно повівся десь кілька тижнів тому, коли прочитав новину, що ця диверсійна група спробувала перейти кордон. Я якось упустив цей момент, що вони, в принципі, постійно намагаються переходити. Бачите, воно має ще й такі зворотні ефекти. Коли не встежиш за чимось, то здається, наче щось дуже неочікуване і грандіозне відбулося, а по факту то не дуже, якщо говорити так, умовно кажучи. В танки. Я знаю, що ця тема крутиться вже декілька днів, і ми не можемо ніяк зрозуміти, власне, їдуть, не їдуть німецькі танки. Ви для себе який висновок зробили зараз, от станом на тепер? Будуть вони чи не будуть?
Я впевнений на сто відсотків, що вони будуть. А насправді ж вони є. Давайте ми тут знову десь трохи неправильно генеруємо акценти.
О.
сто двадцять танків Т сімдесят два, підкреслюю, це дуже багато. Полк танковий має класичний дев'яносто чотири танки. Це дуже серйозна ударна сила. Історія знає, що один танк на полі бою може змінювати хід і логіку бойових дій. Пригадаємо танковий бій нашого танкового, я би сказав, героя Василя Божка у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року, де однією машиною, не найновішою Т шістдесят чотири, він підбив як мінімум три машини ворога. А Друга світова взагалі знає унікальні випадки, коли німецький танковий геній Міхаель Вітман під Прохоровкою, це є був південний фланг так званої Курської дуги, чотирма танками вирішив поле бою просто колосальної танкової атаки радянських військ. А сто двадцять танків Т сімдесят два – це доволі серйозно. А поза тисячу одиниць броньованої техніки, котра надходить цими двома пакетами, це ще серйозніше. сто дев'ять Б М П М два Бредлі. Це також є винищувач танків. Нагадаю, що на відстані до двох з половиною кілометрів його гармата М двісті сорок два у комплектації боєприпасом М сімсот дев'яносто один з Б М П два робить решето. Підкреслюю, решето на два з половиною кілометри. Плюс сім протитанкових ракетних комплексів на борту ТОУ два Бі Джі Ем сімдесят один. І сто дев'ять таких машин надходить, і страйкери надходять, і навіть шведські до сорока машин Ц В дев'яносто, унікальна машина, яка також має гармату сорокаміліметрову, а може комплектуватися і повноцінною танковою гарматою сто двадцятого калібру. Тому направді такого колосального бронепакету, який був зараз, дуже давно не було, і це насправді уперше. А якщо все скласти докупи, то це добрих повноцінних шість-сім механізованих бригад. І упевнений на сто відсотків, що і крига по «Леопардах два» неминуче скресне. Питання, коли там питання одного єдиного Шольца. Чому він так уперся, ну, мені вкрай важко сказати.
Зрозуміло. А сто двадцять танків, я поточню, це хто передав нам? Це впродовж кілька...
Це комплексно. Зібрали все, що могли, і разом у цьому великому пакеті ідуть через Чехію оці так.
Зараз.
Так, так, так. Т сімдесят два, підкреслю, Т сімдесят два.
Я зрозумів. От Т сімдесят два, здається, якраз повідомлення від ЗМІ було, що навіть Марокко нам відправляє. Можливо, ви розібрались в цій ситуації, бо я не розумію, якщо чесно, що, що там відбувається.
От Сполучені Штати Америки ведуть дуже ціленаправлену політику пошуку усіх можливих моделей радянського виробництва, в першу чергу Т сімдесят два, бо він є найзбалансованіший, і його насправді виробили якомога багато ще в Радянському Союзі. І от зараз вони проводять комплексну роботу. І, до речі, не тільки по танках Т сімдесят два, вони цю роботу роблять і по ста п'ятдесяти двох міліметрових, і по ста двадцяти двох міліметрових снарядах, а також по снарядах до реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град». Ця робота у них поставлена насправді на дуже високу тональність. От маємо перший її результат.
Але ми свого щось мали, не все ж вирізали до, і попродували до чотирнадцятого року. Правда, який же ж запас танків теж був?
Ні, ну, ну, звичайно, наш головний танк Т шістдесят чотири в нас був. На момент агресії до восьмисот танків ми мали Т сімдесят два в тому числі, Т вісімдесят і наша найновіша розробка Б М «Оплот» Т вісімдесят чотири, сукупно до восьмисот машин ми мали. А якщо взагалі взяти весь бронепакет від початку війни, то це вже поза чотири тисячі найрізноманітніших машин різних класів, від бронеавтомобілів «Хаммер», включаючи величезну британську лінійку «Мастиф», зараз «Бульдог», «Бушмастер» і так далі. Ну, та це поза двадцять класів номенклатури, це неймовірно багато.
Це трохи заспокоює, бо ми постійно говоримо про ці танки з Німеччини, і таке враження, що нічого більше нема у нас. Того ми так намагаємося швидко пришвидшити цей процес, даруйте за таку тавтологію.
Ну, абсолютно є психологічно для нас, для українців, є, ну, нормально, тому що ми перебуваємо у стані нашої цієї дійсно важкої війни, а, як відомо, зброї багато не буває, її просто багато не буває. І направду німецькі танки, «Леопарди», ну це королі у танковому будівництві взагалі усього світу. Якщо порівняти той самий Т сімдесят два, то Т сімдесят два це десь така збірний автомобіль «Волга», а «Леопард» це, це вже «Мерседес», це направду відмінна машина. Я упевнений, що вони до нас навіть дійдуть.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.